Це місто як вирок, ця вулиця як лотерея, Ненавидиш, любиш, клянеш, викорчовуєш жаль, Шепочуть обтяті снарядами в парку алеї, З обпалених вікон сочиться глибока печаль, І гнів духмяніє в містерії світогоріння, Тужиш отупіло за світлом тамтого життя. Тривога, підвал, переправа, стовпотворіння, Сусіди назавжди лишились в пітьмі укриття... За рогом колись була школа, перші цілунки, І той, кому ніжно здалася, поїхав на схід. Тяглися вервечкою люди під кулями, клунки змішались з дітьми, березневий кришився лід, І заснув на плечі, ухопившись за шию янгол. У Бога для нас не зосталось неявлених див. Танки за містом, тріпоче зрешечений прапор. Як звати героя, котрий мене тілом закрив? А ввечері місто моє понад міру красиве, І хочеться пальцем проткнути небесну гладінь, Відкласти на потім важливе усе і неважливе, Пускаючи колом цю терпку, солодку теплінь, Збуваючи час безневинно, щоб якось по тому на вулицях інших, в обіймах безрадісних міст, єдине, чого б нам кортіло – вернутись додому, ковтаючи сором, ковтаючи тихую злість.